Галь Гадот звинувачує політику у провалі Білосніжки.
ГарріПоттер повертається через двадцять п'ять років.
Костюмерка «Диявол носить Прада» воює з папараці за секретність.
Мадонна доводить, що любов не має віку.
Емілі офіційно зраджує Парижу заради Риму. Вітаємо вас у випуску Драма Дайджест. І з вами Юлія Передерій.
І та Джульєтта. Що ти готова розібрати до деталей всю цю драму?
Звісно, давай почнемо з дуже цікавої і неочікуваної заяви. Ти чула про те, що Галь Гадот пов'язала провал фільму «Білосніжка» з політичним тиском? А що це, що цей провал е, просто впливає на кіноіндустрію через те, що зараз є конфлікт навколо Ізраїлю. Вона пояснює, що непросте сприйняття її як зірки ізраїльтянки могло вплинути на касу.
Ну, здається, це перший раз, коли зірка такого рівня так відверто говорить про політичний вплив на касу фільму. Зазвичай вони або мовчать, або кажуть щось про складний ринок, але питання, а може фільм просто правда був поганий? Ти віриш, що політика може реально завалити блокбастер?
Знаєш, якщо чесно, мені здається, що навколо цього фільму і так було занадто багато трешу. А пам'ятаєш, як Рейчел Зеглер, яка грає Білосніжку, в інтерв'ю сказала, що оригінальний мультик застарілий, що їй все це не подобається, що вона буде взагалі іншою Білосніжкою, і у людей, якби, які люблять Дісней, які люблять Білосніжку, вони просто були в шоці. Вона видала про те, що вона не буде мріяти про принца, а буде займатися лідерством. І тоді фанати взагалі вибухнули і сказали, ну ви що, взагалі? Потім ще ця історія з гномами була, що їх то хотіли на когось замінити, потім був скандал, їх повернули назад, але вже якихось комп'ютерних. Мені здається, що Галь Гадот просто вибрала е, такий формат розказу, що в, в усьому винна політика, просто для того, щоб якби ще не псувати більше е, історію з цим фільмом.
Плюс фільм декілька разів переносили, весь час якісь були проблеми з монтажем, а коли дивишся трейлер, там взагалі немає магії Діснея.
Може, справа не в ізраїльській політиці, а в тому, що фільм з самого початку був приречений на провал через купу різних моментів. А, до речі, ти дивилась цей фільм, бо я ні.
Я теж ні, але, можливо, після такого розбору і подивлюся. А поки я тебе занурю в інший світ, взагалі іншої магії. Можна вічно дивитися на воду, вогонь і на ГарріПоттера. І нарешті саме тому ГарріПоттер повертається, але тепер вже у формі серіалу. ейч бі о знімає новий серіал за Гаррі Поттером, де кожна книга стане окремим сезоном. На нас чекає неймовірна купа контенту. Зйомки насправді вже розпочалися, вже оголосили каст дітей Візлі, і прем'єра буде аж у двадцять сьомому році, тому нам чекати ще два роки. І це означає, що ми побачимо сильно більше деталей, персонажів, атмосферу Хогвартса, от взагалі у всій його глибині. І уяви собі, я коли це перевірила, згадала, скільки мені років, що перший фільм Гаррі Поттера вийшов в дві тисячі першому році.
І ось аж через двадцять п'ять років, чверть століття, тільки вдумайтесь, чверть століття, починається зйомка серіалу.
Ти не уявляєш, як я очікую на цей серіал. Я тільки переживаю за каст, щоб все було добре, щоб підібрали от тих акторів, які відповідали б книжці, тому що, знаєш, якщо каст не дуже, то вже не дуже хочеться дивитись. Тому я прям дуже хочу поринути в цю атмосферу. Мені дуже подобається ГарріПоттер, і я кожної осені очікую, от коли ми сядемо з хлопцями, будемо дивитись цей фільм, а тепер це буде серіал. Тобто це набагато більше серій, набагато більше днів, коли можна буде сісти з пледом, з кавою і подивитись цей крутий серіал.
А знаєш, в чому взагалі секрет такої популярності? Це саме ностальгія. Скільки тобі було років у дві тисячі першому?
П'ять.
Мені було чотири. І от уяви собі, що люди, яким тоді було десять, п'ятнадцять, тоді саме така цільова аудиторія, де тоді в дві тисячі першому, то зараз їм тридцять плюс. І це покоління, воно вже доросло, там вже гроші, сім'я, діти, проблеми, задачі. І от що відбувається. Людям хочеться повернутися до того моменту, де ще відчувалася оця магія, казка, надія на світле майбутнє, це відчуття свята. І з другого боку вже підросли їх діти, яким вони би теж хотіли показати ось цей свій улюблений фільм. Тобі ж батьки теж розповідали про їх улюблені фільми, казки, музику і так далі. І от зараз це таки створює ідеальний ринок. Ти отримаєш стару аудиторію, вже фанатів, і ще й можеш завоювати нову. До того ж, ГарріПоттер – це така сучасна міфологія, в якій є все. І герой, і магія, і добро, і зло, а міфи їх постійно потрібно перезапускати що кілька поколінь, інакше вони просто вмирають. Так само перезнімають Бетмена, Спайдермена, тому що ця історія просто вічна. А отже, бізнес-машина Гаррі Поттера отримала новий виток можливостей для монетизації.
Ну, так як будуть знімати аж цілих сім сезонів по сезону на кожну книгу, я думаю, у нас буде багато можливостей зануритись в цей магічний світ, і я, як справжня фанатка Гаррі Поттера, я дуже очікую на це.
Ну і сам серіал робить ставки на те, що буде багато деталей, все буде більш глибоко описано, сюжети будуть розвиватися, і все це буде наближено максимально до книжкового першоджерела, все буде продумано і детально. А це означає, що, скоріше за все, з'явиться ще й новий мерч.
А поки ми чекаємо на нового Гаррі Поттера, я тобі розкажу про модну драму. Ти ж знаєш, що в Нью-Йорку зараз знімають «Диявол носить Прада», і там костюмна дизайнерка фільму Моллі Роджерс влаштувала публічний скандал. Вона просто в шоці через те, що постійно хтось зливає костюми, що люди розповсюджують дуже швидко е, нові ці е, костюми, їм дуже подобається. І вона каже, що папараці і фанати псують весь ефект сюрпризу, і це навіть шкодить комерційній цінності її роботи. Що типу мода в «Диявол носить Прада» – це не просто шмотки, що це частина драматургії, і її потрібно розкривати тільки на великому екрані.
Е, Юль, але ж кожен лук, в якому виходить Енн Хетвей, просто максимально швидко розповсюджують в тіктоках, і люди ще більше починають хотіти дивитись фільм.
Ні, ну я розумію дизайнерку. Уяви, що ти місяцями продумуєш кожну деталь, кожен аксесуар, створюєш цілу взагалі візуальну концепцію, а потім якийсь чувак з телефоном знімає це, і це розлітається по всьому тіктоку. Але з іншого боку, ну це ж хайп, це працює як безкоштовна реклама, і люди буквально чатують біля майданчика, щоб просто побачити, в яких же костюмах буде Енн чи Емілі. Рівень очікувань неймовірний.
Знаєш, як для просування фільму з маркетингової точки зору, все працює просто ідеально, тому що люди дійсно прогріваються до перегляду фільму, вони бачать костюми, хтось там уже плете якісь інтриги, додумує якісь там драматургії, думає, який буде сценарій і так далі, тому що різні костюми показують по-різному героя. І я думаю, що, можливо, Молі просто не розуміє, що зараз вже інший час і що соцмережі – це реально частина промо зараз.
Ну так, тут питання епохи про те, що буде важливішим, чи зберегти цю магію кіно для великого екрану, чи підтримувати постійний хайп і рекламу. Бо давай чесно, скільки людей взагалі дізналися про те, що буде продовження саме через відео ось цього чувака?
Так от саме я якраз і дізналась про те, що будуть зйомки, от все це через TikTok. І як тільки я це дізналася, я одразу почала пересилати це всім своїм знайомим, з якими я дивилась фільм. Потім я поділилась з мамою і сестрою. Тобто, насправді, соцмережі зараз дають такий буст для фільму. Тому мені здається, що, скоріш за все, кіностудія сама робить ці витоки, тому що, ну, уж занадто ідеальна і Енн Хетвей, і інші актори, вони занадто ідеально виглядають на цих кадрах, все супер продумано, світло ідеально. Тому це така частинка промо, але я дуже вдячна за неї, мені подобається, я прогріваюся, я вже дуже готова дивитись цей фільм.
Я теж дуже чекаю, і от поки ми разом чекаємо, скажи мені, який в тебе план на життя, коли тобі стукне шістдесят сім?
Напевно, я б хотіла лежати десь на морі, можливо, з коктейлем, і кайфувати від життя. А в тебе?
У мене ще точного плану немає, але от в Мадонни вже є прикольний план, який ми з тобою, якщо що, теж можемо взяти. Мадонна відсвяткувала своє шістдесятисемиріччя в Італії разом із набагато молодшим бойфрендом Акімом Морісом і своїми двома доньками. Акіму Морісу двадцять дев'ять, і виходить, що в пари тридцять вісім років різниці у віці. Вони познайомилися ще в двадцять другому році на зйомках для журналу Paper, і тоді Моріс став частиною обкладинки з Мадонною, що було першою їх офіційною появою. А вже в двадцять четвертому році вони офіційно поділилися своїми стосунками.
Слухай, ну у мене такий легкий шок, е, і я б, напевно, хотіла від тебе почути розбір от з психологічної точки зору, от е, як так взагалі, тому що для мене максимально дивно, що коли я бачу молоду дівчину з доволі старим чоловіком, я не розумію, про що їм говорити, як вони взагалі проводять час. І так само в іншу сторону я не розумію, що робити молодому чоловіку з старшою жінкою. Тобто для мене це взагалі якось не поєднується в моїй голові. Розкажи, що у них в голові.
Я думаю, що це досі трохи чіпляє і, може, навіть тригерити людей, коли все відбувається навпаки, не так, як ми звикли. Бо ми дуже звикли до таких картинок, де більш старший чоловік з молодшою жінкою. А тут все абсолютно навпаки. Але Мадонна взагалі з образом людини, яка ламає рамки віку, рамки гендеру, і в неї ніколи не було потреби підлаштовуватися і бути такою, як всі, бо весь її образ побудований на виклику. І, звісно, стосунки з значно молодшим чоловіком, взагалі така перевернута модель, це в тому числі виклик. І в частини людей це викликає захоплення, типу «Вау, я теж так хочу, жінкам теж можна». А з другого боку це викликає такий осуд, типу «Ні, в такому віці треба жити зовсім інакше». Ну, можливо, всі дивуються, що настільки молодого чоловіка в ній приваблює.
Окей, вона бунтарка. А що його приваблює в, в цій моделі стосунків?
Ну, тут є багато відповідей з психології, але одна з відповідей в тому, що з молодими жінками набагато більше відповідальності. По-перше, тому що у вас все ще є потреба побудувати спільне, довготривале або менш довготривале життя. Тобто вона все ще хоче шлюбу, дітей, спільного майбутнього, питання майна, питання відповідальності. А із зрілою жінкою вже цього немає, їй вже не потрібні там діти, шлюб, спільне майно якесь і так далі. По-друге, є ще архетип такий традиційний учня і наставниці, ну або учениці і наставника. Да? І чоловік дуже часто може відчувати, що жінка його розвиває. А якщо люди прагнуть розвитку, то це одна із стратегій. Це психологія росту через стосунки, яку обирають, ну, досить багато людей. Ще це може бути таким бунтом і протестом. Якщо всередині є бажання, ефект, що я зроблю не так, як від мене очікують, я не такий, як сподіваються, то старша партнерка теж може ставати символом свободи. Але в будь-якому випадку це завжди парна гра, і обидві сторони отримують бажане.
Ну, дуже цікаво. Але знаєш, говорячи про жінок, які ламають стереотипи, Netflix щойно анонсував п'ятий сезон «Емілі в Парижі». Ти його дивилась?
Да.
Да? І там теж є своя доза бунту, тому що Емілі кидає Париж заради Риму. А, правда, це не настільки скандально, як тридцять вісім років різниці, від чого я досі в шоці, але для фанатів серіалу справжня зрада.
Дата виходу вже вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі десять епізодів, до речі, вони закинуть одразу, а не так, як раніше, там по одному епізоду. Тобто ми одразу зможемо все подивитись. Але найцікавіше, Емілі тепер керує агентством Грато Ром в Італії. Вона що, остаточно зрадила Парижу?
Мене ще зачепило те, що вона з'являється з короткою стрижкою каре.
Угу.
Це такий повний реімідж героїні, і костюмерка, вона надихалася італійським кінематографом сорокових, п'ятдесятих років, де є образи Софі Лорен, такої витонченої жінки, і це звучить, ну, як повна зміна естетики серіалу. Тобто замість французького шику тепер буде італійська елегантність.
Точно, знімали, до речі, в Римі, в Парижі і в Венеції. Тобто це вже не Емілі в Парижі, а якась європейська подорож в неї вийшла, чи що. Але, знаєш, мене цікавить одне. Знову ця історія про пошук балансу між роботою і стосунками. А скільки можна? Вже п'ятий сезон, вона досі ніяк не може оприділитися. Тобі не здається, що сценаристи повторюють одне і те саме по колу?
Мабуть, як повторюється по колу і наше людське життя, бо якщо взяти на... і подивитися на життя кожної або багатьох із нас, то в нас одні й ті самі вибори, ми стаємо перед ними знову і знову, і знову, і знову, і дивлячись на моє життя, мабуть, теж хтось міг би сказати: Юля, <laughs> ну, знову одні й ті самі а, проблеми, вибори, питання, які перед нами повстають. І з одного боку, можливо, переїзд в Італію – це така спроба оновити цю формулу. Цього разу в серіал не повертається Каміль, та шикарна блондинка, яка була частиною цього любовного трикутника. І, можливо, нарешті серіал буде з меншою кількістю драми, а мо й ні.
Угу. <laughs> Або навпаки, вони знайдуть нового італійця, і у них піде знову все по трикутнику. Але мені цікаво, як вони обіграють італійську культуру. Вона ж не буде їх вчити, як жити їм життя. Ну, так як в... приїхала в Париж і розповідала, як там в США все, да? А, бо це буде тоді вже Емілі в Парижі два нуль, тільки з іншими декораціями.
В будь-якому випадку Емілі в Парижі показує завжди актуальні питання для всіх, і всі ми, мабуть, хочемо збігти до чогось кращого, красивішого, в що ми можемо зануритися і відпочити.
До речі, а ти знаєш, прикольний факт про Емілі в Парижі, що вони, ну так кажуть, що вони знімали цей серіал для того, щоб роз-, зробити такий маркетинговий хід і щоб знову приїжджало якомога більше людей до Парижу. Тобто це така маркетингова стратегія була, що вони зараз <laughs> просувають Рим?
А ще коли, я думаю, що вони точно просувають ось це відчуття, що коли щось в твоєму житті йде не так, відкорковуй чергову пляшку просекко, купуй нову сукню, іди на вечірку або подорожуй Європою, або попрацьовуйся в психолога. Цей тиждень був дуже насичений на цікаві події. Підсумовуючи сьогоднішній випуск Драма Дайджесту, ми бачимо, як сильно індустрія взагалі змінюється на наших очах, про те, що зірки почали відверто говорити про політичний вплив на касу, на події. Студії використовують ностальгію, і ми з тобою теж частина тих людей, які ностальгують, і ми клієнти, звісно, цих нових серіалів. А соцмережі змінили саму природу промо, тому що тепер витоки – це частина стратегії. Ну і найцікавіше, що шістдесятисемирічна Мадонна, що вона з молодим коханцем, що Емілі з кількома коханцями, вони всі постійно шукають нові пригоди, шукають способи перезавантажитися і залишатися актуальними. Можливо, саме в цьому є секрет довголіття і довголіття в шоу-бізнесі. Не боятися змін, навіть якщо вони здаються божевільними.
На цьому тижні було дуже цікавих новин. На цьому наш випуск підходить до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте в коментарях ваші думки. Нам буде дуже цікаво подивитись, що ви думаєте про цей формат.
І залишайтеся з нами, щоб надалі дивитися на світ розваг, на індустрію, на культуру під правильним кутом. До зустрічі в наступному випуску.